Сучасна оцінка наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та проблема йододефіциту у техногенно навантажених регіонах – головні теми наукового семінару, що пройшов у Миколаївській Могилянці в День пам'яті про Чорнобильську трагедію.
Заходи до Дня Чорнобильської трагедії в Чорноморському державному університеті імені Петра Могили – традиція. Кафедра біології та екологічної безпеки проводила студентські конференції та конференції молодих вчених. Цьогоріч організувала науковий семінар. Серед головних питань – сучасна оцінка наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Вчені могилянки вважають, що, зокрема, Миколаївській області в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році пощастило більше, ніж іншим регіонам, через те, що радіонуклідний викид прийшов на територію третього травня. Це був вже п'ятий слід хмари.
З двадцять шостого до третього відбулося вже деякий розпад радіоактивності, коли мали коритку природу. В тому числі йод, у нього вісім діб всього, так? То вважайте, пол, е, пройшло, чотири там доби пройшло, значить, він вже в якійсь мірі зменшився в кількості.
Говорили на семінарі про проблему йододефіциту в техногенно навантажених регіонах. До таких відноситься і Миколаївська область.
Сьогодні вважається так, що саме через от високий вміст там інших там токсикантів у довкіллі, у ґрунті, в викидах, так, то все це сприяє тому, що просто, як я вже казала, так, що наша щитовидна залоза, вона втрачає просто здатність, нормальну здатність от, всмоктувати той йод, який є в продуктах харчування, в рослинності і так далі.
До того ж, вчені вважають, що дефіцит йоду присутній і в рослинах техногенно навантажених регіонів. Кажуть, їх коренева система втратила здатність всмоктувати йод з ґрунту. Науково-дослідний інститут радіаційної та екологічної безпеки Ч Д У імені Петра Могили вже розгорнув роботу з визначення рівня йододефіциту в техногенно навантажених регіонах та працює над розробкою конкретних заходів впливу на проблему. Тетяна Черкес, Ігор Невідомський для програми «Об'єктив».